Майже на чверть зросла кількість звернень та скарг від жителів Золотоніщини, адресованих голові обласної державної адміністрації. Соцопитування, яке провели у райцентрі, показало: людей бентежать питання медичного обслуговування, безробіття, стан доріг та екологічна ситуація у місті. Щоб поспілкуватися з громадою, Сергій Тулуб відвідав Золотоношу. Діалог влади і громади чула Лідія Меланіч.
На зустріч з главою області прийшло півтисячі городян та жителів району. Одні послухати керівника, інші подякувати за роботу, треті поскаржитися. Останніх було більше. Нарікали у першу чергу на медичну галузь. Кажуть, у лікарнях корупція, медперсонал не завжди ввічливий, медобладнання старе, ціни на ліки високі. А ще ходять чутки про чергове реформування лікарень.
Громадськість міста стурбована питанням об'єднання лікарень в місті Золотоноша, дитячої і дорослої.
Владці запевнили, об'єднання не буде. Також пообіцяли, для придбання обладнання підключатимуть бізнес, а про здешевлення ліків подбають вже до нового року. Не обійшла увагою громада Золотоноші і стан доріг.
На наш квартал от, виділена сума 680 тисяч гривень. Жовтень місяць, Кульбіда обіцяє 10 листопада вже зиму, а асфальт ще не навчилися класти по снігу.
У нас поблизу тут є таке село Антипівка. Там дорога. Там не дорога, там напрямок. Весь асфальт зійшов разом з снігом багато років тому назад.
Також золотонісців хвилювала складна екологічна ситуація в місті.
Є насосна станція по перекачці стоків. У цьому році вже літом була одна аварія. 4 роки назад збудували нову станцію перекачки, але вона до сих пір в дію не введена.
Депутат міськради Лариса Грищенко попросила допомогти з будівництвом спортивного оздоровчого комплексу.
Небайдужа доля нашої території військової частини. Ну, як багато міст не, в нашому місті, ну, на відміну від інших міст Черкащини, на сьогодні немає спортивно-оздоровчого комплексу. На цій території є всі, як кажуть, комунікації, спортивний майданчик, спортивний зал, всі потреби, які можуть задовольнити створенню такого майданчику.
А ще містяни скаржилися, мають проблеми з працевлаштуванням, переплачують за комунальні послуги, не можуть повернути гроші, вкладені у кредитні спілки. Без відповіді не лишилося жодне запитання. Сергій Тулуб дав відповідним службам та департаментам доручення до кінця тижня вивчити шляхи вирішення вищезазначених проблем і доповісти йому особисто. Людям же подякував за активну громадську позицію.
Мені, чесно кажучи, приємно і радує мене ваше щире вболівання за місто Золотоношу і Золотоніський район. От, я думаю, що те, що ми домовились з вами, все буде зроблено. І давайте встановимо контроль. Я з своєї сторони, ви з своєї.
Щоб люди могли проконтролювати виконання доручень, Сергій Тулуб запропонував надрукувати їх у місцевій пресі. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.